Привіт.
Привіт, друже, привіт.
Будь ласка, сцена твоя.
Фух, ну що, починаємо. Привіт всім, привіт, друзі. Радий вас вітати на ІТ Fest. Перед тим, як почати, трошки про себе. Я зараз senior frontend developer в компанії Rise. Це компанія, яка представлена більше ніж в 12 країнах світу, в ній більше там тисячі співробітників. І наразі я працюю в латвійському офісі, де зібрана найсильніша фронтенд команда, з якою я працював, мабуть, з початку своєї кар'єри. Так що перед початком два дисклеймери. Перше, я щойно почав переходити на українську мову, тому можуть бути якісь суржики та завтики. Прошу не звертати на це уваги. Перший. Другий, я більш технічний чувак, тому мені набагато було простіше підготувати для вас якийсь хардкорну таку штуку з технологій, як досягти в програмуванні якихось результатів. Але ж сьогодні ми про лайфстайл, тому це <clears throat> для мене було важко, але я буду намагатися розказати свою історію і буду сподіватися, що ви зможете знайти з неї щось дуже важливе для себе. Отже, починаємо. <clears throat> В розробці я з 2008 року, це дуже давно, динозавр, але перші 10 років я працював фрілансером. Так, дуже корелюється тема, мені було дуже приємно чути сучасних фрілансерів. В мій час це було <clears throat> трошки по-іншому. Я дізнався про всі болі фрілансу ще до того, як це стало мейнстрімом і до коронавірусів, про всі ці перфоратори в стіну під час найважливішої розмови з замовником, про всі ці «тато, я покакав» <laughs> під час презентації проєкту. Все це в мене було. А от паралельно з тим, як я працював фрілансером, тому що це не була моя основна робота, вона не могла дати на той момент мені якогось значного доходу. Я працював ще на багатьох різних роботах. Там охорона в мене була, в металопрокаті працював, в логістиці працював, Відкривали мережу власних кав'ярень, що ще було, кейтеринг був, всього не згадаєш, там ліцензування, будівництво і ще, і ще багато чого. Перепробував дуже багато робіт, шукав себе, але під час всього цього я постійно як хобі займався якимись невеличкими проєктами на фрилансі. Мені це приносило задоволення, і мені потребувалось майже 10 років для того, щоб зрозуміти, що я хочу бути айтішником і працювати в компанії. І ось одного разу, коли я звільнився з одної роботи, думаю, все, піду працювати айтішником, я вже в 10 років в цій сфері, в мене вже багато велике портфоліо, я вже можу всім показати, на який я крутий. Я пройшов, ну, десь 5-7 співбесід і отримав 5-7 відказів, 100% відмови і 100% розуміння того, що мені не вистачає навичок. Тож, <clears throat> можна наступний слайд, що було до GoIT. Ось приблизно таким був мій шлях, от, що <clears throat> призвело мене до того, що я зрозумів, що мені не вистачає саме структурованих знань і нових знань. Тому що першою моєю книгою була HTML для чайників, якщо хтось пам'ятає таку серію книжок. І майже після того якісь незначні курси, трошки там інтернет-статей і так далі. Тобто структурованих знань в мене не було з цього приводу. Я почав шукати курси, мені потрапився GoIT. Так сталося, що мені сподобався формат, це хождіння як на роботу на протязі 6 місяців з 8 ранку чи з 9 до 6 вечора. І я зрозумів, що в такому ритмі я точно досягну результату. Мені це сподобалось, і я пішов на курси. Про курси довго не буду розповідати, я думаю, що ви вже прекрасно знаєте, всі вам вже про них розказала. Дякую за собаку, <laughs> вибачте. Да, це наш собака. Чат читаю трошки паралельно. Так, і що далі? Далі, майже під час закінчення цих курсів, залишалося десь місяць-півтора, я почав розсилати свої резюме у всі компанії, вже відчув себе більш досвідченішим, і я одразу теж схитрив, сказав, що ось в мене багато в портфоліо є, ось І я зразу мітив в middle рівень. І так сталося, що мені приходить офер на співбесіду, я її проходжу, і мене беруть в тайську компанію з relocate ом в Таїланд. При цьому, що дуже цікаво, тут розповідають інтимні речі, я вже можу їх розповідати. Я просив 2000 доларів на той момент зарплати, і це, мабуть, вперше в мене було, коли я просив дві, а мені дали 2,5. <laughs> Я був в шоці, тому, звичайно, я згодився. Тим паче, але було дуже страшно і лячно, тому що це була моя перша закордонна поїздка. <laughs> І Таїланд така досить екзотична країна, як мені тоді здавалося. І я приїхав тоді. Давайте наступний слайд. Таїланд, виступ. О, GoIT Bootcamp, ми вже це пройшли. Давайте наступний ще один раз. Перша робота в Таїланді, да. З нульовим рівнем англійської я приїхав в Таїланд. Мені всі розповідали, чомусь гіфки не працюють, ну нічого. Мені всі розповідали, що буде супер <clears throat> круто, тому що в нас всі будуть українці в команді, не буде ніяких проблем. Справді розробники і там тестувальники були з України, а от менеджери, PM були з різних країн Азії. Наприклад, перший мій PM був з Філіппін, і ми з ним, хоча сиділи поруч, переписувалися тільки <laughs> через Google Translate. Так що перше, що я можу порадити і сказати точно, що перша мова програмування, яку ви маєте вчити, це англійська. От, бо без неї було дуже важко. Пропрацювавши рік в цій компанії, мене викликав мій начальник на особисту співбесіду, сказав, що йому сподобалось, як я себе проявив, не дивлячись на всі ці лаги з мовою, і запропонував мені підвищити свій рівень, взяти новий проект. І ось в мене дуже швидко пройшов gap від middle до senior буквально за один рік. Не дивлячись на те, що gap від джуна, як я вважаю, коли я працював фрілансом, до middle, в мене був майже 10 років. <clears throat> От, наступний слайд. Ось як вже senior-розробник, і що ж змінилося? <laughs> Так, спочатку мені здалося, що змінилося нічого номер один, нічого номер два, нічого номер три і, ну, взагалі <clears throat> нічого, скажімо так. Наступний слайд, але, звичайно, це неправда. Перше, що змінилося одразу, це зарплата. Мені підвищили майже на 30% зарплату, тобто я вже почав получати навіть більше, мабуть. Звичайно, я зміг купувати вже ті продукти, які хотів, готувати те, що я хочу, і розважатися так, як не міг раніше. Це перше. А по-друге, проект. Проект і відповідальність, я б сказав, в один пункт. Коли тебе так швидко піднімають, то ти хочеш доказати сам собі і всім, що це відбулося не случайно, а закономірно. І в цей проект я почав працювати, ну, по 12-14 годин на день, в вихідні. В мене були півроку дуже таких інтенсивних, після чого я вигорів максимально і зрозумів деякі речі, про які буду розповідати далі. Я що зробив, коли ми здали цей проект, я зрозумів, що я більше не можу. Так, взяв максимально довгу відпустку, яку мені давали, майже на місяць. Ми поїхали з дружиною на острови, я відключив всі месенджери повністю, я залишив комп'ютер десь в номері, навіть не відкривав, на ньому пилу було з сантиметр. І повністю відключився від всього технічного. Це мою менталочку привело до якогось такого більш-менш робочого стану і сформувало мої наступні навички. Давайте наступний слайд. Давайте спочатку наступний слайд, а потім повернемось до цього. Да, мої звички, мої навички, які сформувалися. Це я зрозумів, що мені краще працювати зранку, Це, можливо, не підійде всім, але особисто для мене ранкова, я просипаюсь теж дуже рано, в мене роботоздатність зранку набагато вища, і вже після там четвертої, п'ятої я майже не працюю з кодом, а більше якраз на вечір ставлю собі якихось зустрічей, мітингів, тому що сам розумію, що здатність поглинати і фокусуватись в мене падає з вечором. Ви маєте, тут одразу дам вам один лайфхак, це ви маєте для себе знайти той час, коли ви найбільш здатні для роботи, і задіяти його максимально для основної роботи, а всі інші додаткові штуки, як мітинги, там якась соціальна робота, відкладати на той час, який в вашому біоритмі менш продуктивний. Ось таку пораду я вам можу дати. Друге, що я для себе зрозумів, це фокусуватися на задачі, не відволікаючись якраз на чати і месенджери. Для мене це дало великий буст продуктивності. Щоправда, є великий мінус, колеги дуже сильно нервують, але я відключаю повністю всі нотифікації на годину. Я дивлюся в месенджер раз в годину, і через півроку десь всі колеги вже звикли, що я відповідаю ну, десь в такому ритмі. Що ще можу розповісти? Так, не працювати після 6-ї вечора. Ну, це зв'язано з вигоранням. Після того, як я вигорів, я для себе прийняв рішення, я зрозумів, що все-таки робота – це тільки одна з частин мого життя. В мене є сім'я, і коли я приходжу роздратований і просто лягаю на диван і сплю, мені здається, що я був максимально близький до втрати сім'ї, і тому ми прийняли рішення, що я просто після роботи я не звертаю увагу. Я навіть зазвичай залишав комп'ютер на роботі і не брав його додому. От. Якось так. Хто там мені рекомендує видихнути? Добре, <laughs> дякую. Що ще?
Виїжджати на природу щотижня. Виїжджати на природу щотижня — це теж, ну, це як насправді більше лайфхак моєї дружини, з яким я згодився, який я прийняв і який мені сподобався. Ми кожного тижня на вихідних обов'язково їдемо в нове місце. Не дивлячись на погоду, не дивлячись ні на що, ми вибираємо якесь нове місто неподалечко або якусь нову локацію і виїжджаємо, чи дивимося щось цікаве, чи просто гуляємо по парках, лісах і так далі. Супер. От. Ну і далі дві таких технічних штуки. Не деплоїти в п'ятницю. Якщо ви хочете зберегти свою менталку, будь ласка, не деплойте в п'ятницю, навіть якщо вам самий крутий CEO компанії каже, що треба прям терміново, ви кажете: "В мене релігія не дозволяє, я не можу цього зробити, хочете звільняйте", ніхто вас не звільнить, але повірте мені, деплоїти в п'ятницю найгірше, що ви можете зробити, якщо ви відповідальні за цей технічний процес. Так. Ну і починати робочий день з рев'ю — це те, що допомагає мені зануритись в робочий процес і, мабуть, почати свій день. Я беру стаканчик кави і потихеньку включаюсь в роботу, дивлячись на код своїх колег, тим самим розганяючи свої процеси в мозку. Ну, десь так. Давайте на один слайд назад, якщо можна. Да. Блін, шкода, що гіфки не працюють. Розвиток на senior рівні. Ну, по-перше, senior ніколи не знає всього, як про них думають. Всі думають, що senior помідор, він такий, ти що в нього не спросиш, він одразу тобі все відповість, як Google. Ні, senior – це не Google, навпаки, на вищому рівні я почав гуглити набагато, набагато, набагато більше, і, слава Богу, з'явилися AI, і GPT, і Copilot. Всім цим користуюся, ну, майже щодня і постійно. Тому Із рекомендацій: треба постійно отримувати знання не про технології, а про напрямки в цих технологіях. Тобто ти маєш зрозуміти, що можливо зробити в цій технології, а не про те, як конкретно це зробити. Якщо ти бачиш, що це взагалі можливо, то як же це зробити, це буде набагато легше знайти і досягти певного результату. І ще із рекомендацій, вона насправді підходить до любого рівня, але для сеньора це прям must have. Це правильно задавати питання своєму PM, своєму начальству і своїм співробітникам. Не починати свої запитання з "а як це зробити", а починати свої запитання з фрази "чи правильно я зрозумів, що це має бути зроблено так, так і так, або, можливо, це має бути зроблено так, так чи так". Якщо ти таким чином ставиш запитання, ти даєш варіацію, і люди розуміють, що ти точно розумієш, що від тебе хочуть, але є варіації від того, як ти можеш це реалізувати. Таким чином, твій прогрес на роботі 100% буде набагато швидшим. От. Ну, ось це, мабуть, такі рекомендації, які я можу дати. Ось так. Давайте там слайди ще. Да, мої хобі. Чомусь мені попросили розказати про мої хобі. Це теж такі інтимні речі, які мені каже, здаються, що це індивідуальні штуки, але я розкажу, в мене їх не так багато. Я збираю електроніку, наразі збираємо ми дрони для армії, і сам вчуся на них літати. Ну, до цього я збирав різні там електровелосипеди, просто для того, щоб мені це було цікаво, там Bluetooth-колонки і так далі. Тобто я люблю попаяти щось, це мене відволікає. Ну, звичайно, я люблю готувати. Да, готувати це те, що чим я відкараскуюсь від свого стресу. Якщо в мене щось погано виходить або якісь нервові є напруження, я просто закриваюся на кухні, включаю свою улюблену музику і готую. Правда, жінка, якщо бути відвертим, каже, що готую я дуже смачно, але дуже брудно. Після мене приходиться дуже багато <laughs> кухні прибирати. От.
Ну, і подорожі, да. Я за останні 6 років, як я виїхав перший раз за кордон, мабуть, так і не зупинявся, відвідавши там 12 країн за 6 років, попрацювавши в 6 з них там більше ніж півроку. Я для себе вирішив, що це те, що має бути в моєму житті. Хоча б на місяць, на два в рік я прошу віддалену роботу. Да, я наразі працюю в офісі на фултаймі. Я прошу місяць-два, щоб я попрацював віддалено. І на моєму рівні мені вже дають таку можливість, і ми працюємо, ми просто виїжджаємо в якусь іншу країну і працюємо звідти. Якось так, давайте далі. Що там в мене? Ну, як кар'єрний зріст змінює життя, там має оця смертушка з косою йти до програміста, і показуючи про те, що да, основним твоїм фокусом є дедлайн і твоя відповідальність за проєкт. Тобто, коли ти ще просто сіньор-розробник, це окей, але коли в тебе вже йдуть лідовські зобов'язання, ти береш на себе відповідальність, ти маєш поглинати і погружатися в бізнес-процеси і зрозуміти, що хоче від тебе бізнес. Тобто в мене були декілька різних проєктів. Наприклад, в одному проєкті нам було потрібно дуже важливо було швидкість. А нам не важливо було, щоб працювало все на 100%, щоб воно було там 100% performable, щоб все було там ідеально, але нам було потрібно показати MVP, і це було важливо для бізнесу. Ми напрягалися, і ми таким чином там, у нас bundle був під 40 мегабайт, але воно працювало, і при цьому замовник був дуже щасливий. А наразі я працюю в компанії, де навпаки, нам не так важливий час і ETA, як якість і перформанс. Тобто там за кожні там зекономлених 20 кілобайт в коді, в кодовій базі тобі дають премію і звучить гонг. Тому що для цього, ну, це основний фокус — це якість і Якість компонентів і їх вага. Якось так. Мабуть, що там наступний слайд вже все, наскільки я розумію. Ну, це про мене. Ще раз мої контакти. Якщо хочете, додавайтеся до моїх соцмереж, будемо з вами дружити. Що ще? Дуже радий був виступити. Вибачте, трошки хвилююся. Ще раз скажу, що не я більш технічний хлопець, і мені було б реально круто розказати вам про якісь фішки React і бандлінгу чи ще щось в такому роді. Дуже вам вдячний за вашу активність в чаті. Не всі питання, мабуть, я подивився, але буду сподіватися, що Антон до нас приєднається і задасть мені найгарячіші питання.
<laughs> Так, Тарасе, дякуємо тобі. Все було чудово, все було прекрасно. Друзі, давайте накидаємо вогники в чат. Тарасе, ми з Лізою трошки почали обговорення такої сфери життя, як оточення, і як це може впливати на, в тому числі, ментальне здоров'я. Можеш, будь ласка, ширше розкрити тезу, яку ти сказав на самому початку з приводу того, що всі дуже модні в команді. От сеньор Помідор вже вміє гуглити, вже самостійний повністю, вже знає, де знайти інформацію, вже має розуміння, що працює, що не працює. От що тобі на рівні сеньора з точки зору оточення допомагає далі прокачувати свій скіл і як оце оточення сильних людей на тебе впливає?
Ну, так, я вже сказав і повторюся, зараз я працюю в найсильнішій команді, яку бачив, там, ну, щоб ви розуміли рівень людей, приблизно так. Є людина, яка розроблювала TypeScript в Microsoft, є людина, яка відповідала в Однокласниках за весь фронтенд, є ну, багато крутих людей, причому вони всі, майже всі молодші від мене. І коли я перший раз прийшов, я такий: а точно ли я сеньор? І це надихнуло мене. Я, мабуть, з сеньора там нижчих рівнів за півроку стрибнув до значно вищих розумінь, і це завдяки саме тому, що ти сказав, це завдяки оточенню. Тому я наполягаю на тому, що або гібридна, або full-time робота в офісі точно є ефективнішою, ніж робота чим віддалена робота. Саме через оточення, саме через спілкування.
Я більше скажу, я ще повернуся до одного моменту, коли от я розказував, що мені дали проект в Таїланді, перший мій, вже на рівні ліда, ну, сіньора ліда, і в нас було там два фронтенд-розробники, два бекендери, тестувальник і там пару дизайнерів. І так вийшло, що ми всі сиділи в... Це дуже класно, коли всі з команди сидять в одному приміщенні, і ми там на перекурах, за чашечкою кави зробили, мабуть, там 40% проєкту, просто спілкуючись між собою. Просто всі питання були вирішені між собою і згладжені там якісь конфліктні моменти між там, яке я і як я бачу цю апішку, чому мені саме в такому форматі вона потрібна і так далі. <clears throat> Якось так.